Дітки, привіт! Сьогодні у нас з вами розвиток мовлення. Послухайте, будь ласка, все-все-все про громадський транспорт. Автобус, тролейбус, маршрутне таксі, трамвай – це види громадського транспорту, тобто того транспорту, який їздить по дорозі у нас у місті. Запам'ятай, чекати транспорт, автобус, тролейбус, трамвай, маршрутне таксі треба на зупинках. Входити до салону громадського транспорту слід спокійно, не штовхаючись. За проїзд треба заплатити, придбавши квиток. У громадському транспорті будь чемним, поступайся місцем інвалідам, людям літнього віку, пасажирам з маленькими дітьми. Не штовхайся, не бігай по салону, не сміти. Не висовуйся з вікна, не спирайся на двері, дотримуючись правил культурної поведінки в громадських місцях, ми виражаємо повагу до людей.
Дітки, а тепер відгадаємо загадки про транспорт. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Так, це авто. Що за диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин, а всередині малята. І дорослих там багато. Так, молодці, відгадали, це автобус. Наступна загадка. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб встигнути на трамвай. Молодці!
Замість рейок два дротина визначають рух машини, щоб взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Так, а це, звісно ж, тролейбус. І остання загадка, будьте уважні. По маршруту вас везуть зручні крісла там і тут, з вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Так, дітки, це маршрутне таксі, розумнички. Зараз буде.
А тепер, дивлячись на увесь цей громадський транспорт, відгадайте і розповідайте матусям, чи вгадали ви цей транспорт, чи тролейбус, чи автобус, чи автівку, чи маршрутне таксі, чи, так, трамвай. Дивіться, не помиляйтеся. Дякую за увагу. Цьом-цьом. Дітки, а тепер гра. Хто що робить на дорозі? Дивіться, пішоход іде по зебрі, пішоход стоїть на зупинці, пішоход чекає, коли загориться зелене світло. Водій. Що робить водій? Підкажіть мені, будь ласка. Водій сидить за кермом, він кермує. Водій гальмує, якщо потрібно. Водій повертає, водій доставляє, водій везе. Що ж роблять пасажири? Вони сплачують за проїзд, вони їдуть, вони заходять та виходять. А що ж робить транспорт? Транспорт їде, транспорт висаджує, транспорт пересувається по місту, транспорт доставляє до певної зупинки. Водій транспорту бере за проїзд кошти. Що ж роблять автівки? Автівки їдуть, везуть, автівки пересувають, автівки їздять. Ви, як завжди, в мене великі молодці. Дякую за увагу. Тепер ви знаєте все про громадський транспорт. Ви в мене знавці, молодці. Пока, до завтра.